Усіх вітаю на каналі Домашній шопінг. І сьогодні огляд кухонних столів. Я у епіцентрі, тут дуже великий асортимент, дуже гарні столи. Я вже навіть один собі придивилась, тому зараз трішки зупинимось на матеріалах, на цінах. Бажаю усім приємного перегляду. Ну і почнемо з самого початку. І тут я дивлюсь, столи виставлені так, від бюджетних до більш дорогих. Їх дуже багато. Наприклад, ось такий стіл розкладний, всі знаєте цю модель, коштує 2445, метр 630 він розкладається, а в зібраному стані 80 на 75 сантиметрів і 27 ось так в глибину, тобто 75 сантиметрів, ну, стандартна висота. Є ось такий, тут ще й шухлядка, навіть шухлядка і дверцята. Коли він в складеному вигляді, то його ще можна і з користю використовувати. 3915. Під бетон такий сучасний колір. Ось такий 2986 столик. Столик-трансформер. 90 на 60 і 75 висота, а розкладається 1,20 м. Ось так він розвертається і ось так розкладається. Я вже не буду розкладати. Це такий теж зручний варіант. 2986, але тут є але, усі бюджетні столи виготовлені з ламінованого ДСП, тут кромка і, не знаю, може вона відставати. Тому тут також потрібно на це звертати увагу. Так, ну тут такі більш бюджетненький, ось такий кругленький, також з ламінованого ДСП, 1515. Я, звичайно ж, усі столи вам показати не зможу, але так на деяких зупинимось. Ось цей розкладний такого ж типу 2784. Це такі невеликі столи. Цей, до речі, ось цей не розкладний. Тут Виготовлене зі звичайного ДСП, тому, ну, якщо на кухні, там, де волога, ось бачите, тут кромка, то є дуже велика ймовірність, що ось ця кромка з часом почне відставати. Я б такий не купувала. Ось такий круглий, 3,189, 90 сантиметрів діаметр на металевих ніжках. Зараз трішечки перейдемо. Ось такий дуже великий, але це звичайне ДСП. 2892, тут у нього верхній розмір 1,20 м на 80 м. Ну, це такий немаленький стіл. Такий сірий 3,199. Виглядає дуже гарно, але ж потрібно звертати увагу на ось це покриття, бо буде дуже неприємно. Ось такий стіл розкладний, він уже розкладений. 6350, це середня вставка, яка ховається і складається. Ось такий стіл. 5895, розкладний, але тут також, бачите, кромка, і тут ось так він оброблений, тому такий я б також не купувала. Зараз подивлюсь, ага, ось так він роз'їжджається. Це, бачите, зручно, я роблю однією рукою. Так, і тут ось ця середня вставка, вона витягається і вставляється. Є столи там трішки далі, де ця вставка, вона сама виїжджає, то взагалі краса. 5895 такий стіл, 5735 ось в іншому кольорі. Теж виглядають дуже гарно. Далі ось, наприклад, 10206 розкладний стіл. Тут ось ця вставка, вона заламінована повністю, так ніби як фасад. Але, ну, не знаю, знизу тут воно трішки ось недоклеєне. Це скло.
На рахунок скла, ну ось так як скло накладене на ДСП, то це ще більш-менш, бо немає ось цього, знаєте, скляного звука. У нас колись був скляний стіл. Зараз, якщо побачу такий, то покажу, то це була катастрофа. Ця луна скляного столу, ми ним трішки покористувалися і продали, тому що просто неможливо. І на склі, на прозорому там було видно просто будь-яку елементарну подряпину. Він дуже непрактичний, саме як для кухні. Ну, а ось так. Але ж це глянець, ось тут трішки люди його трогали і видно всі пальці абсолютно. Ось на такому глянцевому білому склі. Так, це такий самий, тільки знизу там чорний колір. Ось такий гарний, тут скло, але такий, як під мрамор візерунок. 9894, тут метр 10 на 70. Висота у них усіх стандартна, 75 сантиметрів, щоб я не повторювала. Він розкладний, чорний. Ну, на рахунок чорного глянцевого столу його потрібно натирати буде <laughs> кожного дня, щоб гарно виглядав. Тут видно пальці. Але за рахунок того, що є ось ці мраморні розводи, то виглядає так, знаєте, дуже гарно. І ці відбитки пальців так, трішки як розмиваються. Тому може бути гарно виглядає в крайньому випадку. І ось такий розкладний в білому мраморі 9894, але це ж не мрамор, це скло. Просто такий принт. Розкладний. Ось такий стіл. Оце мені взагалі не подобається, це так неприємно. Ось цей звук скла. Тут він розкладається з одного боку і з іншого. Такі дві невеличкі висувні панельки. 7267. Він розкладається на метр 70, а так він метр 10 на 70, якщо в складеному вигляді. Такий самий в сірому кольорі і в чорному. 7267. А ось такий стіл був у нас. Ми купили на кухню, нам він так сподобався. Ми купували в Юску, до речі, зараз, здається, в Юску вже таких немає. А виглядає ось точно так, як цей. Коштує він Цей стіл, до речі, 2880. Він, якщо хтось полюбляє скло, таке прозоре, то підійшов би десь у вітальню, там, де багато простору. Його постійно потрібно щодня натирати, тому що тут видно будь-який відбиток пальців, а ще видно подряпини, вони там залишаються назавжди. Ось такий розкладний столик 7560. Тут уже повністю, бачите, заламінована ось ця бокова частина, тут кромки нема, то це набагато краще, ніж ті, що там є ось така кромка по колу. Розкладається він ось так. Тут зручніше є ось така серединка, яка також виїжджає, її ось так легко можна покласти. І, бачите, я однією рукою склала стіл, тому такий стіл зручний. Механізми дуже зручно працюють. 7560, 1,55 м в розкладеному, а складений 1,20 м на 73. Так, і так само розкладається. Раз, два. От механізми тут дуже гарно працюють, дуже зручно. Ось такий стіл 6600. Тут також повністю заламінована ось ця бокова сторона, кромки немає. Це з кромкою 5900. Тут ось кромка у вигляді декору чорного, але ось про що я кажу, ось, якщо вам видно, просто не бачу сенсу купувати такі столи, тим більше 5600. Тут в будь-якому випадку почне забиватись волога, підніматись ось це покриття, тому не рекомендую такі. Тут ось повністю закриті ось ці бічні сторони, тому це ще такий, на такий можна звернути увагу. Теж розкладний, матовий такий, до речі, коли матовий, то в догляді набагато краще.
Ось такий стіл, теж симпатичний. Тут також бічна сторона повністю гарно заламінована. 10 488 такий стіл розкладний, гарненький. Ось такий зараз по акції. Він не розкладний, такий великий, 15% знижки, 14 407, 1,80 м на 90. Такий гарний, але великий. Далі є в ось такому дизайні. 10 075, тут 20% знижки. Тут також ось ця сторона бокова оброблена. Він розкладний, тому повинен бути практичний. Так само, як і цей, просто більший. 14 736, 20% знижка. І він розкладається на 2,20. Довжина 2,20 і 94 глибина. Трішки менший, 12 415, розкладається на 2 метра і 94 глибина. Такий мені стіл сподобався. Мені навіть здається, що це повністю натуральний матеріал. Так, він не розкладний, дуже приємний колір, 5520. Масив дуба – це міцне покриття. Не повинно тут утворюватись, знаєте, такі вм'ятини, подряпини, тому класний стіл, варто звернути увагу. Ось такий варіант столу. 13 275, він не розкладний, 1,60 м на 90. Ось такий, теж великий, не розкладний. І тут деревина ось розійшлася. Я думала, що це два окремих полотна, але ні, це воно розсохлось дерево. 14 103, на нього зараз акція. Є також ось такі куточки на кухню м'які. Ось такий коштує 11 265. Тут місце для зберігання, це дуже-дуже зручно. 11 898.
Це схоже екошкіра. Це також ніби екошкіра, тільки вона така більш м'якша. 18156, такий великий кут. Так, цей кут ще й розкладається. Можна запрошувати з ночівлею гостей. Ось такий 14700. Це тканина вже. Тут місце для зберігання. Ось такий стіл дуже гарний. Це кераміка 14875. Тут таке матове покриття. Але ось цей звук, ну, я такий, знаєте, коли вже був стіл з таким звуком, то який би ось цей гарний не був, я вже такий не куплю. 11900, також кераміка. Ну, цей не так. Цього немає такого звуку. Глянцевий, такий гарний під мрамор. Ось це гарний. І дійсно, в цього немає такого звуку, хоч кераміка також. Ось такий скляний, просто круглий. 7474. Так, далі розкладні столи. 1794, мінус 14% знижка. І ось тут збоку висувна ось ця панель додаткова. Я однією рукою відкрила, з того боку така сама, і стіл розкладається на метр, з 1,40 м аж до 2 метрів. 80 глибина, кераміка, але дуже-дуже зручний механізм розкладання. Однією рукою дуже легко розкладається і складається. Цей так само коштує 15 750, теж ті самі матеріали, але цей стіл трішки менший, але в нього також ось така розсувна система. Ось це просто супер. Нічого не розсувати, навіть не потрібно для того, щоб розкласти стіл, на ньому щось прибирати. Просто висуваються дуже зручні ось ці системи розкладні. Ці столи 1,20 м в довжину, а розкладаються до 1,78 м і глибина 80 м.
Так, 21 845. Ось такий стіл, 15% знижка. Так, розкладний він. Зараз подивимось, як розкладається він. Дивіться, однією рукою я просто його розсуваю. І ось ця середня частина, вона сама виїжджає. Дивіться, вона виїхала повністю. І тепер, я так розумію, це просто супер. Ну, і відповідно ціна 21 845, 15% знижка. Із 1,40 м розкладається на 1,80 м. Глибина 85. Клас. І, до речі, цей стіл покритий матовим склом. Його одразу і не помітиш, що це скло, нема ось цього, знаєте, звуку такого холодного. Клас, ось такий би стіл я б хотіла придбати. Супер. Зараз спробую скласти, чи в мене вийде. Так, дивіться. Мрія, не стіл. Чесне слово. Так, 20 505 стіл, дивіться, меншого розміру, бо той дійсно великий. Цей 1,20 м, в розкладеному вигляді 1,60 м і 80 глибина. Зараз подивимось, як він розкладається. Тут також скло матове, я вам скажу, дуже класно виглядає. Мені здається, в догляді також дуже практично. Так. Теж я ось однією рукою за секунди. Теж класний стіл. Ось так. Біле скло, матове. Так, друзі, пишіть свої коментарі. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, відео було цікавим, корисним. Обов'язково підтримуйте вподобайкою. Підписуйтесь, хто ще не підписався. І до зустрічі в нових відео, до нових оглядів.